Шановні друзі, подивіться, дев'ятнадцятого березня.
Народів імперії.
Зранку нічого, без попередження.
Лише розпад імперії може дати нам всі переваги нашої вже безпеки.
Подивіться, що робиться.
Поки існує імперія, як ти режим не, не називай, яким би ти його не міняв, нічого не зміниться для України в контексті безпеки.
Ну, вибачайте, що Лапін там трошки говорить, ми слухаємо, але тут не можна відірватись.
Ігоря Лапіна ОУН.
І Лапіна послухати.
Саме
Ось це якраз Ігор Лапін казав, ставте файники.
була філософія українських націоналістів.
Бо дивіться, отакі, отаке летить прямо, ну.
Що ви звертаєте? Телефона я не
Гляньте.
немає телефона Ну, не в тому, розумієш, от знову ж ті самі гра.
Вау! Бачите?
Згадай, як зустрічали Пригожина. Наші мальчики, несли їм їсточки і так далі.
Подивіться, що твориться.
Навіть представник Р Д К
Все, бувайте здорові. Любуємось. Зима не хоче відступати. Подивіться, що, ну, не, не передає, не передає, як, що це. Бачите? Ай! Ну, як дитина. Гляньте.
Але з другої сторони,
Ну, це, це такого, це ж такого ще.
цю заяву хотів акцентувати увагу, а хотів би акцентувати увагу ці всі дії з такими підрозділами Чеченського добровольчого батальйону.
О! Все, бувайте здорові.